двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на вулиці Михайлівській в Житомирі презентували сенсорний термінал, на якому можна переглянути книгу пам'яті полеглих за Україну. Створили книгу пам'яті і встановили термінал за гроші антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні. В електронній книзі пам'яті розміщена інформація та фото сімсот вісімдесяти загиблих військовослужбовців Житомирської міської територіальної громади. Про це розповів Андрій Забігайло, начальник управління у справах ветеранів війни міської ради.
Управління у справах ветеранів війни збирали цю інформацію, збирали фотографії, опрацьовували і вже розміщали на самий бокс. Рідні повинні надати, повинні надати інформацію про свого рідного. Рік народження, де він народився, де навчався, які в нього були хобі. Можливо, є якісь відео цікаві, там, хто хоче рідних розмістити тут. Ми беремо також п'ять фотографій. Тобто в нас є основна фотографія, яка знаходиться і на алеї, і тут на електронній книзі. Це основна. І також додаткові ще п'ять фотографій рідні, які можуть перенести. Фотографії, де вони краще, де вони одні, щоб не було з побратимами, не було якихось точок.
Тикуцька Дар'я переглядає фото свого чоловіка Олександра Тикуцького, який загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я там додала все, що я рахую за потрібне. Фото є, я відео не додавала. Люди повинні знати, які в нас є герої.
Лідія Венгер, мама загиблого сина Володимира Венгера, говорить, що книга пам'яті нагадуватиме житомирянам про тих, хто загинув, визволяючи Україну.
Для рідних, для щоб вони могли підійти, побачити, що дійсно хтось ще побачить, що дійсно його дитина загинула за цю нашу рідну Україну.
Андрій Забігайло каже, що електронна книга пам'яті на сенсорному терміналі працює щоденно з сьомої до двадцять другої години. Вона оновлюватиметься кожні три місяці. За його словами, інформацію з книги пам'яті розмістять і на сайті Житомирської міської ради.
Ми плануємо зараз ще розміщати всю цю інформацію на нашому сайті Житомирська міська рада на вкладці для ветерана. У нас вона вже працює, ця вкладка для ветерана і для членів сімей загиблих, де вони можуть ознайомитися з різною інформацією, яка у нас є по місту саме для цих категорій людей.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.